Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Оріон 504 прошку з оригінальною фрезою 180 від Бомета. Трактор на 50 кінських сил з примусовою гідравлікою, з коробкою 12 на 12, рівний пол, підвісні педалі. Тракторист-професіонал, водій вищої категорії. Заїжджає в машину нашу доставочну. Все нормально, ось такий крутий трактор. Оріон RF 504 RC Pro. Класний, потужний, дорогущий трактор. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв, трактора, причепне, навісне обладнання. Гарного дня всім, заїжджайте, техніка є.